Під звук сирен життя кує свободу, вплітає волю в наші Д Н К. Ми в єдності від заходу і сходу, бо нас тримає Господа рука, бо сильний той, за ким прямує правда. Це істина для всіх, незламний щит. Якщо не грітимеш у серці зраду, яка спокусою, оманою блищить. Бо з нами віра лине стоголоссям, єднає в серці спалені мости. Ми спинимо це зло, що розрослося, гартуючи в залізі наш мотив, готуючи цю перемогу в спадок майбутньому, що плаче під столом, щоб потім не пекло від темних згадок між тим, що зараз є і що було.
Розхитаю оцю тривогу по мотивам своєї осені. Запитаю сьогодні в Бога про єдине, що зараз просимо, про всі дні, що були до лютого, навіть ті, що чекали настрою, про стривожені долі спокутою, за якоюсь нікчемною втратою. Нам тепер все здається мороком, лиш надія тримає землю цю. Всюди пахне гарматним порохом, через місто, село, навіть вулицю. І десь тихо всміхається істина, що тривожить свідомість тирана, бо закінчиться скоро ця містика, а для нього вона лиш настане. Розхитаю оцю тривогу по мотивам своєї осені. Запитаю сьогодні Бога про єдине, що зараз просить.
Незламним крила не дарують ніколи, авансом також не видають. У пошуках їх вічно ходиш по колу, гуртуючи волю, шукаючи суть. Гадаєш, для чого так міцно врослися коріння в бетонні високі щити, од вічних бажань не розійтися, із правдою, з якою так хочеться йти. І в сутінках світло розхитує звіра, якого бояться довкола світи, не знає одне тільки звір, що є віра, незламна, міцна, як залізні хребти. Ми вирвемо з пазурів цю перемогу, бо з нами, за нами, на небі є він. Від нього будується довга дорога, дорога відродження з присмаком змін. І те відчуття, що пронизане болем, Коли відійде у далекі світи, ми станемо знову отим видноколом, у центрі якого є, Господи, Ти.
Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!